Медичний центр NOVO – один з перших в Україні прикладів недержавних і некомунальних медзакладів, що працює на благодійних засадах і надає безкоштовні та пільгові послуги для вразливих груп населення. У медичному центрі можна отримати великий спектр діагностичних обстежень, зокрема М Р Т, К Т, У З Д, ендоскопічні дослідження та консультації фахівців. Для діючих військовослужбовців та ветеранів у NOVO діють знижки на всі види обстежень, а для дітей В П О та членів родин військових, зниклих безвісти – безкоштовні послуги. За період своєї діяльності медичний центр NOVO провів понад одинадцять тисяч безкоштовних та пільгових обстежень на загальну суму понад півмільйона доларів. Також медцентр у дві тисячі двадцять третьому році отримав грант від уряду Великої Британії і за вісім місяців провів дві тисячі триста сімнадцять безкоштовних обстежень на суму понад сімдесят чотири тисячі фунтів стерлінгів. Діагностика – це шлях до якісного лікування. Тому медичний центр NOVO підписав меморандуми із трьома військовими госпіталями, щоб надавати безкоштовні послуги обстеження для бійців, котрі перебувають на лікуванні. Відтак, медзаклад допоміг понад шестистам українським захисникам. Для покращення надання медичних послуг ветеранам медичний центр NOVO розробляє загальнонаціональні проєкти «Клініка ветерана» та «Садиба ветерана» з метою об'єднання медзакладів для допомоги військовослужбовцям. Щоб боротися за перемогу, українське суспільство має бути здоровим та сильним. Медичний центр NOVO. Любіть жити.